Самому центрі стародавньої Полтави, поблизу міських фортечних споруд, на Успенській вулиці, тодішній центральній вулиці міста, біля величного Успенського собору притулилася старосвітська хата з гонтовим дахом. З цієї непримітної на вигляд садиби на весь світ пролунав голос першого класика нової української літератури Івана Петровича Котляревського. Це місце, що зараз називається Іванова Гора, земля натхнення великого письменника, поета, драматурга, громадського діяча, основоположника сучасної української літератури. Тут засвітив він зорю нової української поезії. Звідси вийшли в безсмертя Енеїда, Наталка Полтавка, Москаль-чарівник. Івановій горі доземно вклонялися Тарас Шевченко, Микола Гоголь, Леся Українка, Панас Мирний, Михайло Кропивницький, Марія Заньковецька та багато інших діячів культури. Тарас Шевченко на вічну пам'ять Котляревському присвятив такі рядки: «Будеш, батьку, панувати, поки живуть люди, поки сонце з неба сяє, тебе не забудуть». В це неймовірне місце, дбайливо збережене в пам'ять про Івана Петровича, й досі приїздять за натхненням, за можливістю доторкнутися до чогось нетлінного та величного і водночас простого та рідного. Тут ніби зупиняється час, і здається, що Іван Петрович сідає за широкий стіл і красивим округлим почерком виводить рядок за рядком нагадування для нащадків, де згода в сімействі, де мир і тишина, щасливі там люди, блаженна сторона. Їх Бог благословляє, добро їм посилає, і з ними вік живи.